Друзі, всім привіт! Сьогодні будемо вивозити гній. Відкрив от ворота до гною. Тато вже трохи на тижні був вивіз, от. Викинув. Це без мене. Зараз я буду ще я буду робити. Так, ще тут прокультивірував, як ви бачили. Будемо зараз викидати гній, ну побачимо і будемо пробувати горати, може, коли там. Ну зараз возимо гній. Тому погнали! Гноярка. Вже так прицепів два було вивезено. От.
На ще штуку візьми.
Давай.
Треба буде згорнути там. Я візьму ру- руками, давай. Виїжджай, я закрию. Сергу.
Угу.
Буду керувати.
Розгрузили ми з папою прицеп гною. Пішов, ота полоска до кінця до капусти туди. Прицеп гною рівно. Ну ще може один зараз буде. Накидаю. І буду. І буду вже закінчувати. Горати, певно, сьогодні вже не буду, так як ще за десь годинка якраз на прицеп і буде темно, так що вже іншим разом. Їхали. О, прицеп получився, скільки тут два прицепа. Багато дуже. Ну, почти весь забрали, там ще трошки осталося. Колеса тут прогнулися, капець, і ресори так само. Ну тут вже мало що видно, бо вже темно. Виїжджаємо. Звідси. Тут його між цим. Коротше, я їду вже наверх зараз. Там ще пів прицепа приблизно є. Ну якось так. Працюємо сьогодні до ночі, ну а що робити? Треба так гній вже було довозити і орати. Буду на слідущий раз. Тому ну, вивезли гній. Завтра я вам ще дещо зніму. Зараз заїжджаємо на двір додому. Та ще вам познімаю, скільки там вийшло. Так що погнали. Ну от вже вечір, але це вже наступний день. От розвезли от така полоска гною. Ну і там, де гірчиця, теж така як полоска. Ну, не на весь город, десь приблизно, ну, процентів, певно, сімдесят зі всього городу вивезли на гній. Тут в будь-якому випадку по під цілий город не буде, це вже перевірено. Тут ще овес засіяв, скультивував кукуру, качани і там так само з тої сторони.
Тому тут, правда, така яма, треба було б чимось засипати, але це вже іншим разом. На слідуючий раз буду знімати відео, як будемо орати цю всю площу. Напевно, якось поперек, так. Ну, подивлюся ще, коротше. Так що вивезли ми весь гній. От також от кури вже тут ходять. От ця площа пуста. Тут було, ну, приблизно як, ну от видно по цьому, по досках, як доски були. Так от було стільки гною. Ну, приблизно чотири повних прицепи з чутком це гною вийшло. Прицеп в мене два, два з чимось там куба, ну, два сто десь я так считав. Тому вважай, вісім кубів гною тут було. чотири прицепи повних з чубком. Ну, вісім кубів, жорстких вісім кубів є. Тому якось так. Так що ждемо наступного тижня і чекаємо на оранку. Так що всім пока. І приємно, і ставимо лайки, підписуємося. В е, описі про канал є, хто бажає підтримати мій канал, є номер карти. Ну, це так, по бажанню, я не заставляю. Так що всім дякую, всім пока.